Слава Україні! Її крутезним мешканцям і кремезним захисникам! Обстановка в Таврійському операційному районі напружена, але контрольована. Противник займає оборону вздовж лівого берегу річки Дніпро, але на правому тривають заходи протидії. Ворог після відходу з правого берега основних підрозділів здійснив підрив АНТОНІВСЬКИХ мостів з метою ускладнення подальшого пересування наших військ. Сили оборони продовжують заходи з деокупації населених пунктів на Херсонському напрямку. В ході успішних наступальних дій передові підрозділи наших військ дісталися правого берега Дніпра. Тривають заходи з виявлення та знищення противника в низці населених пунктів. Розпочато роботу і по обласному центру. Тим часом ворог продовжує терор тилових регіонів і мирного населення. Протягом дня з градів, ураганів та важкої артилерії атаковано Мирівську і Марганецьку громади Нікопольщини. Близько 70 снарядів випущено по населених пунктах та відкритих територіях. Поранення отримали дві цивільні особи. З Кінбурнської коси ворог бив градом по Куцурубській громаді Миколаївщини, без людських втрат. Нашою авіацією двічі нанесено удар по скупченню техніки противника в Бериславському і Херсонському районах. Ракетними та артилерійськими підрозділами виконано 34 вогневих завдання по районах зосередження живої сили та техніки ворога. Підтверджені втрати ворога складають 25 рашистів, 3 самохідні крупнокаліберні гаубиці Мста-С, 6 одиниць автотехніки. Знищено склад ворожих боєприпасів в Каховському районі. В результаті точних ударів сил оборони по штабу російських окупаційних військ у населеному пункті Червоний Маяк Херсонської області понад 30 окупантів загинуло, знищено 2 танки та 4 вантажівки. Ворожому корабельному угрупуванні в Чорному морі, що наразі складається з 21 корабля, на бойовому чергуванні 2 надводних ракетоносії. Загальна кількість готових до застосування калібрів – 16. Ворог, вочевидь, налаштований продовжити практику ракетних і дронових ударів, зокрема і по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся до неї критично, а до обмежень в рамках воєнного стану з розумінням. Дотримуйтеся встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку ворогу та довіряйте силам оборони. Все буде Україна!